Усіх вітаю, любителі світового кіно. Ось нарешті ми дочекалися другий сезон серіалу «Гра в кальмара», тому що вже було багато чуток, багато було трейлерів, тизерів, що ось-ось він настане, і нарешті ми його і побачили. Після дуже гучного першого сезону просто неможливо пройти осторонь нового другого сезону. Звичайно, він вийшов не таким, як першим, він серйозно змінився, він має трошки інакший посил, акцент, а тому, звичайно, він і змінився. Ну а в цьому відео ми поговоримо, що змінилося на краще, що стало гірше, та в цілому підсумуємо цей другий сезон. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів, тому раджу вам підписатись. Посилання залишу у закріпленому коментарі. Почну з того, що після такого дуже гучного першого сезону, звичайно, усі зараз побігли дивитися другий сезон. А що ж там покажуть, а що ж там за ігри можуть з'явитися після першого сезону. Але, як бачимо, акцент був зовсім інший. Також від себе хочу додати, що, як на мене, це серіал на один сезон, і не було сенсу його продовжувати на другий, на третій сезони. Зрозуміло, чому його продовжили на другий, тому що після такого успішного першого, звичайно, хочеться заробити грошей. Навіть актор головного героя розповідає, що нарешті в другому сезоні він хоча б зможе заробити грошей. І це стосується не лише нього, це стосується усього складу, який працював над виробництвом цього серіалу, та й просто стримінговою платформою Netflix. І після такого успіху найголовніше те, щоб не зганьбитися повністю. Ну ось, наприклад, як вийшов перший фільм «Джокер», а після цього вийшов «Джокер 2». І ми бачимо, там, скільки вони зібрали коштів у кінотеатрах, і це дуже великий провал. Переходячи більше до самого сюжету, то звичайно він повинен був бути іншим, тому що повторювати перший сезон майже не мало сенсу, там показувати якісь нові ігри, напевно, цього глядачі вже не так хотіли побачити, тому що, ну так, звичайно, ми побачили дві нові гри і в цілому, ну, нічого цікавого, все те ж саме, люди програють та вибувають з гри. І виробники серіалу настільки це зрозуміли, що навіть другий сезон вийшов на дві серії менше. А якщо подивитися на те, як цей серіал починався, як на мене, він був дуже важкий на початку. Перші серії взагалі були про якихось детективів, намагалися нам щось пояснити. Єдине було, що цікаве, це коли показували ось цей вибір для безхатьків, або лотерейний квиток, або шматок булочки. Це вийшло таким собі невеличким прев'ю до цього сезону, що ви самі обираєте собі майбутнє. Якщо б хотіли з'їсти, їли б, а так ви вибрали пограти і програли. Ну, а повертаючись до акценту цього серіалу, то, звичайно, він був на тому, що це була помста від Сона Кіхуна. Звичайно, у порівнянні з першим сезоном він серйозно змінився. Можна побачити ось цей момент, коли він там фоткається для цієї гри в першому сезоні, коли в другому сезоні. Звичайно, він, повертаючись до цієї гри, намагається знайти лідера і щоб якось закрити цю гру. Також він намагається сам стати лідером і намагається врятувати людей у першій грі, намагається це зробити у другій, у третій грі, хоча у другій та третій це вже не мало сенсу, тому що він просто не знав, як там грати. Взагалі, що стосується персонажів в цьому сезоні, то, звичайно, намагалися зробити якомога різних персонажів, показали, що є хтось програв через азартні ігри, є хтось просто має великі борги, хтось прийшов, бо з рідних має проблеми зі здоров'ям. Ось показали хлопця, який захотів стати дівчиною, а тому йому потрібні гроші на операцію. Або показали маму, яка намагається врятувати свого сина від великих боргів через азартні ігри. І в цілому ці персонажі непогані, але я не зрозумів, який посил від персонажів ось цього репера Таноса, який намагався, я не знаю, показувати, можливо, молодь Південної Кореї, можливо, молодь усьому світу. Також в цьому серіалі чомусь висміяли ось ці криптобіржі, тих людей, про які це постійно говорять, рекомендують, що купляти, що продавати, і показали, як що не тільки ось цей блогер багато програв, а й інші люди, які там знаходяться у грі, слухали його та програли. В цьому плані ці персонажі, ось цей блогер та репер Танос, мені взагалі не сподобались. Але, напевно, одним з найцікавіших моментів в серіалі є голосування, коли після кожної гри вони мали можливість голосувати. І це, напевно, єдине, що так тримає глядача дивитися цей серіал, тому що в цілому це все повтор з першого сезону, ну а цей момент, коли є голосування, є протистояння між двома сторонами, хтось хоче повернутися додому, хтось хоче продовжувати грати, тому що у них просто немає грошей, і їм все одно залишатися у грі і померти, або повертатися до реалій і також померти. Ну а закінчиться серіал дуже прогнозовано, і він показує те, як цей дуже ексклюзивний серіал про гру в кальмара перетворюється на звичайний серіал, ну просто заснований на такому хайповому серіалі, де ми бачимо, як головним персонажам вдається зробити повстання, дійти майже до лідера, однак все одно не вдається. Звичайно, попереду на нас чекає третій сезон, де зробили багато анонсів, ми бачимо, як все це завершується. Ми не маємо відповіді на головні питання, хто ж такий цей перший номер, чому на нього дивиться один з працівників цього, так би мовити, закладу, Ну а що стосується гравця під першим номером, то насправді це Кван Ін Хо, також відомий як лідер. Передягнувшись під гравця, лідер подружився з Хуном, поділившись своєю трагічною передісторією, його вагітна дружина тяжко хвора, і він приєднався до гри, щоб виграти гроші, необхідні для порятунку її та їхньої ненародженої дитини. Фанати, мабуть, пам'ятають, що Ін Хо є старшим братом детектива Джун Хо. У першому сезоні Джун Хо дізнається, що його зниклий брат став лідером гри. Перш ніж взяти на себе контроль, Ін Хо раніше змагався в іграх як гравець 132, згодом перейнявши роль першого гравця від оригінального творця О Ільнама.
Тому, звичайно, цей серіал перетворили у якийсь бізнес, де зробили так, що попереду нас чекає ще третій сезон, і, звичайно, всі глядачі будуть чекати на нього. До речі, повідомляється, що на третій сезон не прийдеться багато чекати, або він вийде наприкінці літа наступного року, або на початку осені. До речі, як я міг забути, бо є ще паралельний сюжет, де завдяки грошам Сон Кіхуна намагаються знайти цей острів, де грають усі ці гравці. Ця лінія, як на мене, виглядає дуже глупою, тому що, звичайно, що вони йдуть по якимось неправильним координатам, їх постійно обдурюють, їх постійно переграють, і коли вони там намагаються слідкувати завдяки дрону, виникає питання, а можуть же спокійно і за вами слідкувати, тому, звичайно, що ті, які ховаються там десь на якомусь острові, спокійно і не дадуть просто цим людям знайти їх, і уж тим паче якось їх ліквідувати. Звичайно, в цій сюжетній лінії зробили нам якусь загадку, де показали, що якийсь дуже дивний капітан, можливо, він працює на цього лідера, тому, знову ж таки, це дуже прогнозований якийсь момент, де нам просто зробили якусь загадку, про це не скажуть, але чекайте третього сезону. Можливо, в них вдасться якось це розкрутити, пояснити, і це буде вау і цікаво, але, знову ж таки, після першого гучного сезону показати якісний другий та третій сезони буде дуже важко. До речі, напишіть в коментарях, як вам цей серіал, чи сподобався вам він, можливо, ви взагалі ще не подивилися або плануєте подивитися. Буду радий будь-яким коментарям. Ну і також не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.